Працівники податкової міліції Тернопільщини та Служби безпеки України спільно з прокуратурою області попередили надходження в тіньовий обіг чималої партії спирту. Зокрема, було встановлено, що один із мешканців Тернопільщини пересилав спирт особам, які займаються незаконним виготовленням алкогольних напоїв, користуючись при цьому послугами кур'єрської служби доставки. Отримавши інформацію про чергове оформлення вантажу зі спиртом, правоохоронцями призупинено його відправку. Оді слідчих дій вилучили майже 2,5 тисячі літрів спирту. Якщо б цей спирт таки потрапив у незаконне виробництво, то його було б достатньо для виготовлення майже 12 тисяч пляшок горілки. При цьому до бюджету не надійшло б 300 тисяч гривень акцизного податку. В загальному з початку року податкової міліції області з незаконного обігу вилучено під акцизних товарів на суму більш як мільйонів гривень. При цьому з результатами судового розгляду прийнято рішення про конфіскацію підакцизних товарів, зокрема алкогольних напоїв, на суму 3 мільйони 400 тисяч гривень.